Питання.
Е, дивіться, ви подали вже на Київ на затвердження п'ять госпітальних округів, які мають.
Хотіли три, ми подали п'ять, так.
Ви подали, так? Е, дуже добре, що сьогодні всі так організувалися, зробили зустріч, громадські слухання, ви кажете, в Надвірні, Верховині ви організували. Дайте, люди організували, адміністрація, районна рада організувала, вас запросили.
Ні, то не я організував. От так як вас. До мене звертались голова ради, голова адміністрації. Я мав розмову з Анатолієм Диревим, де я був якраз в обговоренні цього проєкту, я виступав і підійшов до заступника міністра. Він каже, підійди, бо я вже говорив з ним. Підходжу, у нас є ще п'ята, не подавайте на п'ять, у нас ще є шоста на долини. І каже, ну, було таке, знаєте, я не хочу оцінювати роботу нашого міністерства, але, але
Зрозуміло. Тоді дайте мені відповідь на таке питання. Чи було проведено будь з ким у Долинському районі обговорення з медицини, чи з громадськістю, чи з нашими депутатами е, на рахунок госпітального округу з центром місті Долини до подачі тих п'ять округів?
не зможу. Ну, я, як ви уважно слухали, я сказав, що створена була чотири робочі групи з залученням координаційної ради, громадської ради. На колегіях були представники, головні лікарі, де обговорили з Офісом реформ з Києва були. І представники офісу, скажіть, головні лікарі, було обговорення, де сказали три, ми говорили про п'ять. І на сайті вже висить, не знаю, напевно, півроку на сайті департаменту для громадськості обговорення.
Але серед тих п'ять і Долинська мала бути.
Тоді, тоді в мене, тоді в мене виникає зустрічне запитання.
Ні, було п'ять, Долинського не було.
Чи були включені в робочу групу, групу чи комісію, як вас там називається, по створенню госпітальних округів Івано-Франківської області при Департаменті охорони здоров'я, і чи були присутні під час засідання комісії наші представники з Долинського району?
Ви... Ні, не було.
А чому?
Ну, то я не в'їхав про робочу групу включати всіх представників. Вони війшли обласні спеціалісти, керівники обласних установ на, на основі аналітичної довідки і показників роботи.
Як тоді мала Долинська громада достукатися до того, що включили, включили шостим округом перед подачею п'яти округів, шостим округом Долинської, Долинську центральну районну лікарню?
Є, є постанова, яка визначає населення. Я б на вашому місці от шукав сусідів, би було, було долучитися до того, що було сто двадцять, образно обговорили, сто двадцять тисяч. Я така повинна підказка.
Добре, дивіться, я вам от роз'яснення Кабінету міністрів, ви знаєте це за шістдесят хвилин.
Ну,
І до роз'яснення, так як ваша робоча група працювала, тут є роздруковано е, з Гугла е, відстані всі, які стосуються долини. І чи тут входять шістдесят хвилин золота година. Будь ласка, ви ознайомитеся або свою групу ознайомите, а я зараз для людей зачитаю.
добре.
Прошу.
А тепер я вам зачитаю, так якщо ваша робоча група ознайомилася і ви приймали там рішення, от е, знаходиться Синичів до Долини, одна година шістнадцять хвилин. Е, якщо їхати з Синичова до, я перепрошую, до Калуша, одна година п'ятдесят чотири хвилини.
Якщо автобаном їхати.
Правильно мені підказують, тут враховано як тверде покриття і асфальтована дорога.
Ми це врахували аргументацію на п'ять округів.
То є зо-, так, є золота година тут і близько не пахне.
Так, було враховано. Не.
Далі друге. Козаківка, Долина. Година дві хвилини. Я хочу, щоб люди почули. Е, до Долини година дві хвилини, якщо в Калуш година сорок хвилин. І це є ґрунтова дорога.
Скажіть, кого будете вести ви у Калуш, скажіть.
Е, я вам скажу, після оцеї реформи не треба буде вести в Калуш на цвинтар зразу.
Ви... Та, ми... Та мені не...
На цвинтар! Ви гарно тут співаєте, ви гарно співаєте. Якби ви приїхали сюди, роз'яснили до подачі п'яти госпітальних округів, а то так, питаємося головних лікарів, ніхто нічого не знає. Питаємося адміністрацію, ми звертаємося, нам відповідь. Ви знаєте, що я вам зачитаю ще Сичаку дав відповідь. Сич дав відповідь нам, що взагалі госпітальні округи тільки тоді потрібно утворювати, коли, коли буде об'єднання громад. А обласна районна рада взагалі недоцільно зараз оце, що ви робите.
Ви, ви... Давайте ми дискутуємо, бо ви вже, бачите, високими тонами до мене говорите.
Високими...
Але чекайте.
Ви мали роз'яснити людям реформу, реформу роз'яснити, а не вже подати, і сьогодні ми маємо збирати всіх, громадськість має збирати, аби ви приїхали сюди для того, щоб ви зараз нам довели, що таке реформа. Подивіться, де можна почитати.
Ви, ви... Давайте, давайте я, я вам ще раз трактую. Скажіть, реформа вам закриває лі, лікарні?
Фінансування.
Ні.
Ні, ні, то в двадцятому році закриють, фінансування не буде, вона сама закриється, її не треба.
Не, не вводіть людей в оману.
А щоб я не водив людей у оману, ви повинні роз'яснювати це людям.
Та як... Та у вас є керівники тут на місці, я їм роз'яснюю вже сто раз. І я в засобі масової інформації, вийдіть на сайт апарату.
Шановні депутати, давайте
Але, шановні колеги, ще раз кажу, не говоріть, не говоріть щодо закриття лікарні.
з повагою відноситись. Богдан Петрович.
Ніхто лікарні не буде закривати і не закриває.
Призупинять фінансування, сама закриє.
Міський голова.